Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що військове керівництво країни, тобто Залужний, має піти. Сьогодні увесь день несуться такі заголовки. Але давайте розбиратись. По-перше, заявила дуже гучне слово для допису у Фейсбук. Нардепка на своїй сторінці оприлюднила пост про те, що головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний не зміг надати план задуму на наступний рік. Також вона написала кілька питань, які були нібито поставлені головнокомандувачу. Наприклад, як ви бачите війну? Чи закладали кошти під ротацію і демобілізацію? Що з навчанням? І що з ротаціями? І наприкінці вона написала те, що й розійшлося по заголовках. Цитую: «Якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі зміни системи зе ес у, то таке керівництво має піти». І перше моє питання – хто такі ми, які ставили всі ці питання? Мар'яна Безугла входить до Комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Відтак, перша здогадка – ці питання могли ставитись під час засідання комітету. Однак це не так. Про це у коментарі виданню «Ліганет» сказав член того ж самого комітету Роман Костенко. І він сказав, що востаннє Залужний був на засіданні торік влітку. А ці звинувачення Безуглої не обговорювались на комітеті, відтак це особиста думка нардепки. Сам Костенко назвав цей допис дискредитацією військового керівництва країни. За його словами, депутатів не зобов'язані ознайомлювати з військовими планами. Їх можуть озвучувати на ставці Верховного головнокомандувача зе ес у. Якщо з ми розібрались, то наступне – керівництво має піти. Нардепка не уточнила, за яким механізмом і що мала на увазі. Згідно із законодавством, звільняти головнокомандувача може лише Верховний головнокомандувач, тобто президент країни.
В людини є своя думка, але це не відображає ніяким чином думку цілої фракції. Швидше за все, що ми під час наступного засідання фракції піднімемо це питання, але я думаю, що воно залишиться швидше на рівні розмов, тому що розхитувати далі парламент немає ніякого змісту абсолютно.
Тож, які наслідки цієї заяви? Схоже, вони будуть лише для нардепки. Безуглу можуть виключити з оборонного комітету. Частина депутатів із «Слуги народу» вимагають виключити Мар'яну Безуглу з фракції після її заяви, що військове керівництво України, зокрема генерал Залужний, має піти. Про це нам сказали два джерела у фракції. Більшість депутатів обурені поведінкою Безуглої і пропонують її виключити. Втім, не факт, що це винесуть на голосування, сказав Суспільному співрозмовник у «Слузі народу». До речі, напишіть нам у коментарях, що ви думаєте про допис з Безуглої. Чи підтримуєте звинувачення у недонесенні військових планів до нардепів?